Спаси Господи, дорогі брати і сестри. Якось підходять люди, спілкуються, кажуть: «Батюшка, не вистачає часу, суєта, суєтимося, нічого не встигаємо зробити. Проснулися, декілька незначних справ, і день закінчився, другий день також, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, пролітає все на одному мгновенні, в одному мгновенні пролітає». Да, дійсно, ми на сьогоднішній день можемо побачити таку картину, що час біжить, мало чого встигається зробити. Але про це все описує Еклезіаст. Він каже: «Суєта із суєт і томлення духа». А ще в нашому життєвому, можна сказати, шляху ми мало уділяємо, напевно, що спілкування з Богом в молитві. Не пам'ятаю, хто сказав такий цікавий вислів, що в нас немає часу на того, хто дає нам цей час. Уявляєте, казав